Сьогодні я розповім вам історію про певний зв'язок між польськими горами та далекими Балканами. Про регіони, що знаходяться від Польщі на понад 1200 кілометрів. Ласкаво просимо. Передумовою для цієї історії стане поїздка на гору Горц, розташовану у східній частині національного парку Горчанський. Гора має висоту 1228 метрів. На її вершині знаходиться оглядова вежа. Ми зупиняємося в селі Жеки. Тропа становить трохи більше 13 кілометрів, і її проходження не повинно зайняти більше 4,5 годин. Ми піднімаємося до вежі, використовуючи синю стежку. Від вежі ми йдемо зеленою стежкою і після приблизно 2,5 кілометрів повертаємо праворуч на незнамарковану стежку. Після проходження близько 1 кілометра ми досягаємо червоної стежки, потім синьої, яка приведе нас до машини. Посилання на місце, де ми припаркували машину, та деталі маршруту ви знайдете в описі під відео. Зараз початок травня 2023 року. Весна тут тільки починає пробуджуватися. З'являються перші квіти та перші листя. Після півторигодинного підйому ми досягаємо галявини під назвою Свинкувка. Відсюди вже видно оглядову вежу, яка є нашою метою. І тепер настає відповідний момент, щоб почати правильну історію. Переважна більшість таких галявин у польських горах не утворилися природним шляхом. Їх створили люди – волохи. Таємничий народ, спочатку населяючий Балканський півострів. Давайте повернемося назад у часі, глибоко в середньовіччя. Предки волохів, які прибули на території Польщі, спочатку населяли території сучасної Хорватії, Сербії та Чорногорії до V століття нашої ери. Після падіння Римської імперії розпочалась експансія південних слов'ян. У той час волохів вигнали до гірських регіонів сучасної Албанії, Північної Македонії та Північної Греції. Саме тут вони почали займатися пасовищним господарством, вирощуючи вівці та кіз. Вони вели кочовий спосіб життя, переміщаючись зі своїми стадами з місця на місце, досягаючи Болгарії та Карпат у сучасній Румунії, по дорозі намагаючись створити елементи власної державності.
Жорсткі гірські умови їхнього існування та відсутність постійних поселень зробили їх міцними, витривалими та воїнственними. Між тим, у XIV столітті Османська імперія вторглася в Європу та частково окупувала Балкани, включаючи території сучасної Болгарії та Румунії, що спонукало значну частину волохів переселитися на північ, головним чином до гірських регіонів сучасної України, Словаччини та Польщі. Так почалося волашське оселення у польських горах. А чому їм так вільно дозволялося осідати тут? Було дві основні причини. Перша причина – військова. Як міцні та воїнственні люди, вони були зобов'язані охороняти торгові шляхи через гірські перевали, захищати близькі польські міста у разі нападів іноземних армій та, за покликом короля, приєднуватися до лав польської армії та брати участь у війнах. Друга причина – економічна. У середньовіччі польське слов'янське населення займалося сільським господарством. На початку XIV століття в Європі настала так звана мала льодова епоха, яка спричинила значне зниження сільськогосподарського виробництва та, як наслідок, продовольчу кризу. Тому землевласники з радістю приймали волашське оселення, яке керувало гірськими районами, де традиційне сільське господарство вже було неможливим, але пасовищне господарство та вирощування кіз та вівці були цілком здійсненими. У рамках орендної плати волохи надавали м'ясо вівці, вовну та вівочі сири, раніше невідомі в Польщі. З часом розвивалася природна асиміляція з місцевим населенням та природна співпраця, в рамках якої волохи отримували сільськогосподарську продукцію в обмін на продукти кіз та вівці та ремісничі вироби, раніше невідомі в Польщі. Масштаби цього оселення свідчать про те, що у наших польських горах було засновано сотні волашських сіл. Щоб пасти вівці, які були основою їхнього існування, вони вирубували та спалювали ліси на схилах гір, створюючи галявини, де проводили літні місяці зі своїми стадами. Тому, якщо ви натрапите на такі луги в горах, знайте, що вони, ймовірно, виникли ще в середньовіччі. Ми знаходимося у оглядовій вежі. Вона носить ім'я Давида Волоха. Хто був Давид Волох? Зараз час насолодитися видами з вежі, і я продовжу розповідь.
Це 1410 рік. Кожен поляк знає цю дату, тому що 15 липня цього року поблизу села Грюнвальд на півночі Польщі відбулася переможна битва між польськими та литовськими військами під проводом короля Польщі Владислава Ягайло проти Тевтонського ордену, яка стала початком кінця панування Тевтонського ордену в польському Помор'ї. Між тим, на півдні Польщі, на територіях, де ми зараз знаходимося, тодішній союзник Тевтонського ордену, король Угорщини в той час, Сигізмунд Люксембурзький, вторгся на ці землі та спустошив їх, знищивши серед іншого село Охотниця, яке знаходиться у підніжжі гори, на якій ми зараз знаходимося. Вторгнення було відбите. У боях проти угорців групи волохів воювали разом із польськими військами. Одній з таких груп, у знак визнання їхніх заслуг у боях, було дозволено оселитися тут та відбудувати Охотницю. Лідеру цієї групи, певному Давиду, король Владислав Ягайло в 1416 рік видав акт локації та призначив його спадковим старостою Охотниці. У середньовіччі прізвища ще не використовувалися, вони з'явилися кілька століть по тому. Волох – це, отже, прізвисько, яке вказує на його етнічну належність. Нащадки Давида прийняли прізвище Охотницький. Коли-небудь я зніму фільм про волашське оселення на польських землях. Коли я повернувся з поїздки та почав глибоко занурюватися в історію цього народу, я зрозумів, наскільки вони вплинули на економічний розвиток гірських регіонів, на народну культуру наших польських гір, ремесла та традиції, які збереглися до сьогодні. Водночас, як мало ми, поляки, про це знаємо. Між тим, через червону стежку ми досягаємо струмка Камениця, який приведе нас до місця, де ми залишили машину. По дорозі ми проїдемо повз місце для кемпінгу на галявині Трусівка, де можна розпалити вогнище та обсмажити ковбаски. Ми прощаємося з горою Горц, і я запрошую вас на наступне відео, де ви відкриєте для себе інше цікаве місце та іншу історію, пов'язану з цим місцем.